Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, скільки ви в місяць тратите на свою дитину грошей?
Місяць. Ну, в принципі, як е, навчання тисяча шістсот е, за чотири дні не, іноземну вчить. І плюс ще до трьох тисяч у- удітися, а потім ще плюс їсти ще, то теж тисяч, мабуть, що в тиждень тисячу, десь так приблизно.
Вона за- зараз навчаєтесь, чи вже десь працює, чи,
Ой,
чи підробляє, чи про- тільки навчаєтеся?
Дитину.
Да, да, дитина.
Дитина навчається тільки.
А в якому вона класі десь?
Е, Вона, <laughs> вона в училищі вчиться вже зараз, да.
В училищі? А на, ко- на кого вчиться? Да. На, на кого вчиться?
Вона кого вчиться. <laughs> Рішила, щоб не сказати секрет, каже.
Дякую, е, зрозуміло. Е, Ще скажіть, е, скільки потрібно заробляти грошей, щоб побезпечити дитину, ну, якщо вона там в школі вчиться?
<laughs> Даже я не можу сказати даже.
Не можете?
Безмежно. Я, мабуть, що суми, якщо в школі вчиться, плюс ще мілкі розходи, то там я, мабуть,
То так то не вирахуєш, так?
не вирахуєш. Бо е, сьогодні більше, завтра менше, <laughs> так якось не вирахуєш.
А скільки приблизно заробляти треба в місяць, щоб обезпечити хоча б одну дитину таку? Вдівати, там, взувати, як, якщо вона в школі вчиться?
М. Ой.
Приблизно.
Мені кажеться, двадцять тисяч це буде ще мало. <laughs>
Це двадцять тисяч тільки можна, як сам живеш, кажу.
Да, це тільки сам можеш, а ну,
Ну, десь від двадцяти п'яти десь, напевно, так?
да, десь приблизно десь так.
Ага, ну добре, дякую тоді.